Тоді п'ять м'ячів отримали у свої ворота. Футболісти Алкмар програли три п'ять, щоправда, вдома виграли за рахунком три один і пройшли далі. Зараз в атаці збірної України. Передача Коноплянка скидає назад. Передача у штрафний майданчик. Андрій Воронін зараз, ну, міг підхопити м'яч, але побачив, що м'яч зачепив голову Дірка Марселліса. Він випустив його за межі поля. Аут для збірної України. Футболіст, який дебютує у збірній Маркевича. Андрій Воронін приїжджав на збори перед попередніми матчами, але у нього були проблеми зі здоров'ям, у нього була операція, і він не брав участі у самому зборі, хоча приїхав підтримати своїх партнерів по збірні. А от сьогодні він на футбольному полі, футболіст, який переїхав до московського «Динамо». І зараз виступає у цьому клубі. Взагалі два росіянина у нас – це Олександр Алієв та Андрій Воронін. Олександр Алієв, який зараз робить фурор у чемпіонаті Росії, багато забиває. Будемо сподіватися, що він сьогодні також зможе забити. Хороший пас від Алієва. Андрій Шевченко на межі штрафного майданчика прибирає м'яч під себе. Віддає передачу на Алієва. Алієв готується до удару і не вдалося. Українській збірні. Ракицький, ну він так, він більше у відборі, він може включитися, допомогти, але все рівно довгий пас він більше за Чигринський. Хоча ми знаємо, як може віддати пас Ракицький своєю лівою ногою, та й пробити може. То я думаю, що він також в сьогоднішньому матчі використовуватиме свої козирі. Коноплянка зараз на лівому фланзі подає на протилежний фланг, дуже невдало. Страшенно невдало зараз подає Євген Коноплянка. Браку достатньо у грі української команди. Контратаки є кому побігти. А тим часом контратака збірної України. Передача на Шевченка. Шевченко входить у штрафний майданчик. Б'є Шевченко! І м'яч б'ється в сітку, але із зовнішнього боку. І рахунок у цьому матчі не відкрито. Але перший, перший гольовий момент на екваторі тайму від української команди. Дуже здорово зараз віддав пас Алієв на Шевченка. Шевченко обіграв Бруму, свого колишнього одноклубника по Челсі. Хоча, ну, важко назвати Бруму одноклубником, тому що жодного разу разом на футбольне поле вони не виходили, але в одній системі перебували. І здорово пробивав зараз Андрій Шевченко, але трохи не влучив у ворота. Алієв. Ледь-ледь не відбулося перехоплення. Алієв дуже небезпечну поперечну передачу для своєї команди віддав. Андрій Шевченко змушений сісти вже навіть капітан. Подивіться, як глибше сідає капітан, бере гру на себе, порушення правил. От Андрій Шевченко не боїться брати, брати гру на себе, тільки вдалося йому розвернутися, відразу намагається обігрувати один в один суперника Андрій Шевченко. Йому це вдалося зробити. Ну, відповідає просто за нього сьогодні Брума, Джефрі Брума, який у тіні ходить за Андрієм Шевченко. Просто по п'ятах.
Гравці всі на своїх місцях попивають тихенько водичку.
Урбі Еммануельсон подає зараз. Подає Урбі Еммануельсон, дуже небезпечно подає. Я перепрошую, Григорій, що я тебе перебив. Голландії буде подавати м'яч від кута штрафного майданчику. Небезпечно! Рятує команду Андрій П'ятов. Подивіться, яка зараз неузгодженість у діях українських захисників. Спочатку ледь не випустили Роні Влаара, який міг переправити м'яч головою у сітку воріт.
А потім вже було добивання, подивіться, подача. Роні Влар не встигає за ним Чигринський, Тимощук не дуже впевнено грає. Сем де Йонг намагався переправити м'яч у сітку воріт. І просто фантастичний сейв виконання Андрія П'ятова, який рятує нашу команду у цьому епізоді. Зараз відбудеться заміна. Кілька разів передачу робив Ракицький. У нього це виходить, чесно кажучи, сьогодні краще. Час, знову ж таки, не так, як хотілося. Нарешті зараз перейшли на чужу половину поля. Шевченко! Алієв, перепрошую, удар! Перший удар Алієва. Олександр Алієв. Ну от двічі він намагався пробити штрафні, двічі невдало, двічі влучав у стінки. В першому таймі зараз от пробив вже з гри, пробив непогано, але Мішель Ворм. Перший удар у площину воріт у збірної України в цьому поєдинку. Мадуро скидає назад. Це, можливо, до речі, зручніше буде зараз Алієву, тому що все-таки вийшов Мілевський. У них дуже хороше взаєморозуміння було у київському «Динамо». Багато років не відіграли за різні команди київського «Динамо», за різні збірні. Удар по воротах! П'ятов. Як дали зараз пробити Ленсу, не зрозуміло. Зовсім не зрозуміло. Олександр Романчук лише супроводжував нападника П С В у цьому епізоді. І дуже спокійно відірвався Ленс, переклав м'яч на ліву ногу. І подивіться, як вліпив по воротах ближній кут, але здорово зіграв П'ятов. Набирає швидкість Андрій Шевченко, немає підтримки, просто немає підтримки. Другий темп дуже пізно йде. Тимощук, він теж може пробити. Тимощук! Удар Тимощука, удар! Який удар зараз у Анатолія Тимощука і рятує свою команду Мішель Ворм. Ну що ви? Поцікавіше пішла гра зараз. Ми бачимо, що звільнилися зони. Погострішали команди, погострішали за рахунок того, що вімкнули швидкості, біжать і ті біжать в атаку, і ті, і є шанси і у голландців є, і в української команди. Зараз дуже хороший удар від Тимощука. І ще один удар у площину воріт. Алієв буде подавати кутовий. Подає на ближню стійку, Мілевський ставить корпус, м'яч у Тимощука, Тимощук перекладає м'яч на праву ногу, пробиває, і м'яч влучає у голову Джефрі Бруме. Може розвернутися контратаки. Мілевський біжить Алієв, Алієв просить м'яч. Буде удар від Алієва, Алієв пробиває! Відбиває м'яч зараз Мішель Ворм. Низом пробивав Алієв. Дуже хороший шанс був зараз для Олександра Алієва. Просив він довго, просив передачу від Мілевського. Ще пощастило, що впав футболіст, який повинен був вийти на цей удар Алієва. Алієв пробивав, але знову зіграв Мішель Ворм. Дуже непогано. Чи можна було віддати зараз на правий фланг? Хороший момент зараз Романчук пробиває. Як кволо пробиває Романчук. Яку комбінацію зараз розіграли футболісти збірної України? Так тихою сапою підкрався до атаки лівий захисник збірної України. Романчук обіграв Роні Влара і лівою ногою пробивав дуже кволо. Дуже кволо. Все-таки, можливо, слід було пробивати набагато сильніше. Хотів на техніку виконати цей удар Олександр Романчук, але Ворм врятував свою команду. Бачите, два небезпечних удари. Ну що, у нас побільшало гостроти біля воріт Ворма. Це вже хороша ознака. Будемо сподіватися, що і у сітці ми м'яч побачимо. Федецький.
Селезньов утримав м'яч, Селезньов розвертається, Селезньов поперек поля на Мілевського. Мілевський може віддати на Коноплянку, просто передачу Федецький. Даремно, даремно. От Алієв подає, Алієв на ближню стійку, набігає Чигринський, боротьба продовжується, ставить корпус зараз. Удар по воротах Федецького з розвороту вище воріт. А дуже непоганий розіграш був. Зараз от планомірно на ближню стійку якраз на Чигринського навішав Олександр Алієв і міг захисник донецького Шахтаря переправити м'яч у сітку воріт. От вам на ваших екранах Рой Бейренс. Такий невеличкий. І зараз Марселліс. Ну раніше це було потрібно робити. Віддає зараз на Алієва. Алієв у штрафному майданчику віддає на Мілевського. Мілевський на Коноплянку. Удар! Блокується цей удар. Хороша, дуже хороша комбінація. Планова, змістовна комбінація, розіграна комбінація. І це почалося з чого? Коноплянка наважився один в один спробувати обіграти Марселліса. І в нього це вийшло. Раніше це потрібно було робити. Ракицький, Коноплянка. В фланзі зараз Алієв. Ракицький на позиції лівого нападника зараз Ярослав Ракицький. Немає кому віддати. Нарешті Мілевський підійшов під нього на лінії штрафного майданчика, отримав м'яч Мілевський втрачає. Але роботу виконує досить непогано Селезньов. От зараз, подивіться, навіть працює в відборі Євген Селезньов. Не вдається відібрати м'яч, м'яч на правому фланзі. Бейренс, Бейренс може вімкнути він швидкість, може обіграти один в один. У нього непоганий дриблінг. Обігрує він Коноплянку, передача на Тео Янсена. Янсен б'є, б'є Янсен! М'яч відлітає від воріт і м'яч у сітці воріт. Забиває Джермейн Ленс. Дуже хороший удар від Тео Янсена. Провалилися зараз наші захисники, півзахисники. Побіг Алієв доводити, що було положення поза грою. Хотілося побачити зараз повтор. Бачите, радість від голландських болівальників. Задоволений. Приховує посмішку зараз, безперечно, Берт Ван Марвейк. А ну дивимося. Ну не було офсайду. Коноплянка, Коноплянка тримав. Коноплянка на фланзі тримав у грі Ленса. Захисники встигли вийти. А Коноплянка, який тримав, який на фланзі, якого обіграв Бейренс, він піднявся на ноги. І от він тут стояв, бачимо там на вдалині, і все-таки він був на одній лінії з Ленсом. Ну що ж, безперечно, дуже непоганий удар від Тео Янсена. Алієв. Пробиває Алієв, удар! Гол! Забиває Олександр Алієв, причому забиває не прямим ударом з носка, як він, як він, як ми звикли від нього. Забиває над стінкою, пробиває, закручує м'яч. Фантастичний гол забиває Олександр Алієв. Ну що, дочекалися. Молодчина Алієв. Рятівна паличка наша. Олександр Алієв зараз забиває м'яч у сітку воріт голландської команди. Рахунок стає один один. Два хороші удари. Зараз Денис Олійник вийде на футбольне поле. Ну що, з'явилася іскорка надії зараз у очах Мирона Маркевича просто невідпорний удар. Невідпорний удар від Олександра Алієва. Рахунок стає один один. один один. Коли він вімкнувся в атаку. Зараз боровся за м'яч, залишив м'яч для своєї команди. Коноплянка. Один в один. Не наважився обігрувати Коноплянка. Алієв. Знову Коноплянка поруч з ним. Віддає на Мілевську передачу Алієв. Удар по ногах. Ні, Мілевський здійняється на ноги. Ну і тут знову немає порушення правил. Може бути контратака Скоміна. Скоміна. Зараз передача на Ленса. Ленс м'ячем і намагається розхитати Чигринського. Ну і тут теж не було порушення правил. Це найголовніше для нас. М'яч у п'ятого, ми можемо розпочати атаку. І знову виходить до м'яча Олександр Алієв. Скоміна. Ну, там щось виказав арбітру якісь претензії. Артем Мілевський дуже швидко його заспокоїв Дамір Скоміна. І стандарт. Стандарт. На даному етапі головна зброя збірної України. Скоміна заспокоює зараз футболістів обох команд. Алієв, Алієв. Ну не буде пробивати, судячи з короткого розбігу. Подача, подача на дальню стійку і не встиг Василь Кобін замкнути цю передачу. Розвів руками зараз Олександр Алієв. Ну, мовляв, ну як вам ще подавати? Ніхто не зумів поборотися. Кобін ну трохи загальмував. Рой Фер, передача на лівий фланг. Тут Ленс опинився. Просить передачу. Ой, подивіться, який небезпечний рикошет зараз пішов від Василя Кобина. І зупинив гру Олійник, дає діагональ Олійник на Коноплянку. М'яч долітає до Євгена. Хороша передача. Коноплянка, ну на швидкості один не вдається. Ну не вдається Коноплянці сьогодні один в один обіграти голландських півзахисників. Подивіться, тут вступає в боротьбу Тимощук. Відбирає м'яч Тимощук, Алієв. Відбирає м'яч Кедвігіс Мадуро, але Алієв все-таки видряпує цей м'яч. Запускає його між двома захисниками на хід Олександру Романчуку. Передача не проходить. Алієв. Алієв з м'ячем віддає на Мілевського. Мілевський розвертається. Артем Мілевський. Ну і програє він все-таки силову боротьбу Ловенсу він продає. Програє. Все-таки Янсен пробиває Янсен і не забиває. Пробиває у той кут на силу, пробиває Тео Янсен у той кут, де стояв П'ятов, але не влучив у ворота.